Усіх вітаю на Білоцерківському авторинку. У нас для вас є гарна пропозиція. KIA Sportage дві тисячі шістнадцятого року. Авто куплене в Америці на аукціоні, пригнане з мінімальними ушкодженнями, усі деталі якісно відновлені. Автомобіль має сто чотири тисячі кілометрів пробігу, два і чотири бензиновий двигун та автоматичну коробку передач. Повністю готове до експлуатації та не потребує додаткових вкладень. Тож давайте ми оглянемо його детальніше. Це компактний кросовер, який вражає своїм сучасним дизайном і функціональністю. Зовні він має стильний і динамічний вигляд, який привертає увагу. Передня частина автомобіля вражає агресивними пропорціями і великими фарами, які виконані у сучасному лед дизайні. Радіаторна решітка виглядає вражаюче з великими хромованими елементами, які додають автомобілю престижу. Боковий профіль підкреслює його динамічність. Завдяки своїм витонченим лініям він виглядає спортивно і елегантно одночасно. Динамічні лінії на боках додають автомобілю характеру і виразності. Задня частина також привертає увагу своїм оригінальним дизайном. І загалом KIA Sportage – це автомобіль, який вражає не лише своїми технічними характеристиками, але й стильним зовнішнім виглядом. Він підходить як для міського використання, так і для подорожей на природу, завдяки своєму кросоверному дизайну і високій прохідності. Давайте заведемо авто. Світлий тканевий салон у гарному стані. Також є повний електропакет, електросклопідйомники, центральний замок, блокування вікон, електрорегулювання дзеркал, також є електрорегулювання передніх сидінь, також передні сидіння у нас йдуть з підігрівом, мультируль, круїз-контроль, автосвітло, автодощ. Також у нас іде автоматична коробка передач, є допомога при спуску вниз, також є A U X, U S B, двохзонний клімат-контроль. Тут ми маємо багато різних функцій, також мультимедіа із сенсорним екраном. Там встановлене Android Auto. Ззаду салон просторий, також є підлокотник із підстаканниками. Зараз ми відкриємо багажник. До речі, ззаду у нас є камера заднього виду. Ми бачимо, що в багажнику дуже багато місця. Також ми можемо відкинути задній ряд сидінь. Тож я запрошую вас на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Нагадую, що працюємо ми кожного дня без вихідних. Цю автівку ви можете придбати в лізинг або в кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас та побачте все особисто. До зустрічі!